Добрий вечір. Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер з чотирма мідними трубками. І на відеокарті є також у нас три вентилятора по 80 мм. Спереду тут є сіточка, за нею пильник, зверху пильник, знизу пильник, все як потрібно. Підсвіточку можна міняти як і пультом, так і ось цією клавішею. На пульті у нас трошки більше можливостей. Тут, окрім того, як можна перемикати, вмикати автоматичний режим підсвітки, також є швидкий вибір будь-якого з кольорів, також є можливість зменшити яскравість. Ось ці дві клавіші у нас зменшують яскравість підсвітки. Допустимо, якщо вона яскраво горить, собі можна під себе зробити більш тусклішу. А якщо, допустимо, у нас включений режим переливання, ми можемо зменшити швидкість цього переливання. Так само цими ж клавішами, якщо просто включено переливання. От, ну і зараз я збільшу швидкість вже на більш швидке. Ось так. І також є режим зменшення та збільшення обертів вентиляторів. Ну, тут, в принципі, вентилятори тихі. За бажанням їх можна повністю зупинити. Тут всього три режими обертів. Або повністю зупинені. Ось, наприклад, зараз ми зупинили корпусні вентилятори. В нас працює тільки в полупасивному режимі зараз баштовий кулер. На відеокарті також автоматично вона запускається при відмітці в 60 градусів. Якщо ми граємо, то бажано включати, а вже ж, режим хорошого обдуву, щоб все тепло виходило за межі корпуса і постійно підкидалося свіже повітря. Ось такі тут є режими. Все по стандарту. Також пильник зверху на магнітах, легко знімається, легко чиститься, знизу пильник також знімається. Передня панель тут, до речі, також знімається, знизу є спеціальний, можна на себе знімати та промивати, прочищати в майбутньому все, що потрібно. Два роз'єми USB 3.0, 2.0, мікрофон, навушники, запуск, індикація роботи SSD та диску і зміна підсвітки клавішою на корпусі. Також, до речі, якщо клавішу на корпусі затиснути, так само вимкнеться підсвітка. Потім раз натискаємо, точніше затискаємо знову, і вона працює. Як бачимо, режимів з клавіш тут також багато забито. Якщо не хочеться міняти з пульта, можна просто з клавіш. Також відеокарточку ми окремо знімемо, так як вона доволі велика, щоб під час транспортування вона не відійшла, чи щось, покладемо її в відеокарточку. Окреме відео, яке поставити на місце, також знімемо. В принципі, там все просто. Вставити у слот, підключити 8-піновий конектор на доп. Живлення і прикрутити. В принципі, все. Це в окремому відео я вам покажу. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало.
По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI, ще один HDMI, дисплей-порти, ось це чорні, це заглушечки, їх можна виймати і використовувати інші роз'єми. Зараз ми підключені по HDMI. Ну, зрозуміло, монітор виключно напряму підключаємо саме у відеокарту. Ну і ззаду гігабітний порт, восьмиканальний звук, USB 3.2, 3.1, весь набір. По сумарній інформації встановлений процесор RYZEN 5 5500, автоматичний буст 4250, материнська плата від компанії Asus, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, двома планками по 8, материнська плата 4-слотова, в майбутньому можна буде збільшувати. Підтримує вона до 128 ГБ. Ну і відеокарточка RTX 4060 Ti. Версія від компанії Gigabyte, вже йде заводським розгіном, все як потрібно. Ну і SSD 250 ГБ і диск на терабайт повністю чистий. Ну і на SSD в нас вільно ще 190. Робимо тестування. Навантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Відео поділимо на декілька частин, так як за один раз велике відео Viber не пропускає. А так комп'ютер вийшов доволі тихий. Все працює гарно. По навантаженню зараз у нас процесор загружений у 100%. Поки що ми бачимо відмітку температури коло 69, ну ще декілька градусів має добрати. Продовжуємо огляд. По навантаженню на процесор у нас без змін, графік повністю рівний, немає ніяких проблем. Все працює чудово. Ну і зараз також зробимо окремий тест на відеокарточку. По графіку ніякого тротлингу немає. Вентилятор автоматично може добирати оберти для більш якісного обдуву. Тут 4-піновий конектор, все по стандарту. Ну і зробимо тест на відеокарточку. Також навантажимо зараз її в 100%. Відкриваємо програму FurMark, Full HD Preset, стрес-тест. Поїхали. Мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої, коло 37 градусів. Вентилятори, до речі, вже почали запускатися. Зараз перевіримо. Як ми бачимо, всі вентилятори крутяться. Якраз запустилися вони ближче до відмітків 60. Дані версії карт не гарячі.
Все чудово. В тесті у нас RTX 4060 Ti. Так, збірочка вийшла доволі тихо. Блок живлення тут на 700 Вт. У нього є ще один додатковий 8-піновий конектор, схований знизу. Якщо в майбутньому буде ставитись карточка більш потужніша, то без проблем можна буде використовувати додатковий 8-піновий конектор. Все працює гарно. По відмітках температури відеокарти, в принципі, схоже з температурами процесора. Все працює чудово. Ну і зробимо ще зараз окремий тест у грі. Продовжуємо огляд. Під час ігрового процесу все працює гарно. Повністю стабільна робота. Ось така збірочка вийшла. Будемо пакувати та готувати до відправлення.